Загинув лучанин Олег Лукінчук. Російська сторона відновлює участь у зерновій угоді. Польща побудує загородження на кордоні з Росією. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 3 листопада у студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі загинув військовий службовець з Луцька, рядовий Олег Лукінчук. Як повідомив міський голова, воїн проходив військову службу за контрактом 6 квітня. Загинув 30 жовтня в результаті підриву на вибуховому пристрої в районі населеного пункту Киселівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурентіві» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку сталося ДТП на проспекті Відродження. Не поділили дорогу два легковики. На місці аварії побували і журналісти телеканалу «Конкурентіві». Вранці 2 листопада у Луцьку трапилася аварія. На перехресті вулиць ветеранів та проспекту відродження не розминулися два легковики Мерседес та Ауді. Зараз на місці працює поліція. Розтрощений капот, вмятина у дверях та травмована жінка. На місці події, крім поліції і керманичі обох автомобілів, ідемо питати, як чоловіки дорогу не поділили. Скажіть, що сталося? Все добре є це. Вам просто спустя. Втім, вочевидь, те, що сталася аварія, водіїв аж ніяк не хвилює, бо ж при спілкуванні з нами вони постійно жартували. А водій ауді і, взагалі, вирішив спробувати знайти супутницю на вечірнє кавування. Номер Телефону запиши мій вечора. Я тобі скажу. Запиши номер телефону вечора цього скажу. Пишеш? Розкажи, що сталося. То ще номер телефона вечора все розкажу. Розкажи, що сталося? Не цікаво, так? Да? Розкажи. Скучно жити. Шукаю, шукаю з ким накалку. Деталі зіткнення водії розповідати відмовились. Втім, гарний настрій чоловіків свідчить про те, що їм ця подія аж ніяк настрій не зіпсувала вечора на камелі. Ні. Я так і поняв, що не дуже цікавить. То ви в цій машині були, так? Ні. Так. В іншій? Ну, – Так. – І що сталося? На Камазі <гум> <гум> Тим часом на місце ДТП з медзакладу патрульні привезли жінку, яка була на пасажирському сидінні Мерседесу. Туди панянку після зіткнення відвезли на огляд. А ця жіночка машині була, так? Тут. Була і вона травмувалась і, так. Що там нема? все добре у патрульній поліції нам розповіли подробиці. Виявилося, що винуватцем аварії був водій елітної ауді. Керманич автомобіля марки Ауді при повороті ліворучний не надав перевагу у русі автомобілю марки Мерседес. В результаті чого відбулася дорожньо-транспортна пригода, автомобілі знали механічних пошкоджень. На винуватця ДТП правоохоронці склали адмінпротокол. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило механічні пошкодження транспортних засобів. У Луцьку через коротке замикання сталася пожежа у двоповерховому будинку. Як повідомили у ДСНС Волині, пожежа виникла 1 листопада на вулиці Щепкіна у підсобному приміщенні двоповерхового житлового будинку. Загоряння ліквідували причина виникнення пожежі коротке замикання електромережі. У Луцьку скандальний забудовник планує збудувати ще один будинок. Усі добре пам'ятають історію із ЖК Сафрон, який збудували на вулиці Львівській. Протягом восьми років будинок не змогли здати в експлуатацію. Крім цього, там було чимало проблем. Нині на детальному плані території з'явилася ще одна багатоповерхівка на вулиці Карпенка-Карго, 7 а на 288 квартир, та менше ніж 40 парковмістями. Скандальний забудовник, який звів на вулиці Львівській, ЖК Сафрони з порушеннями, хоче збудувати у Луцьку нову багатоповерхівку. Зокрема, у проекті детального плану території мікрорайону вулиці Чорновола, карпенка Карого Соборності та ветеранів внесений. Ось цей будинок усе б нічого, але лучани знають про проблеми із парковками у нашому місті, а також знають про проблеми із будинками від цього забудовника. Зокрема, у проекті плану території зазначається, що ось на цій ділі. Янці, яка розташована на Карпенка 7 а ймовірно з'явиться багатоповерхівка, це зрозуміло із цього тексту. Мета розроблення проєкту, внесення змін до детального плану, полягає в деталізації і уточненні у більш крупному масштабі положень генерального плану населеного пункту, визначенні планувальної структури і функціонального призначення окремої території, просторової композиції та параметрів забудови, а саме, проєктування багатоквартирного житлового комплексу з вбудовано-прибудованими приміщеннями. Комерційного призначення по вулиці Карпенка Карого 7 А в місті Луцьку Волинської області, також у документі йдеться, що у майбутньому житловому будинку буде рівень комфорту першої категорії. Запланована кількість мешканців 665 осіб, кількість квартир 280, Загальна площа житлового будинку 21 одна тисяча метрів квадратних, і увага 188 паркомісць. При цьому у план внесено тільки 39 місць для автівок. Ми вирішили дізнатися. А де ж у майбутньому організують інші 149 паркомісць? У телефонному коментарі забудовник Руслан Юзва в доволі грубій формі повідомив, що усе буде. Публікуємо всю розмову далі. далі виникає два питання: що ко... з парковками? Чикаєте, а в кого, а в кого виникає а в кого виникає питання? Питання: що з парковками? Зупиніться. Чи, я чи, вас вистачить? питаю. Я вас питаю. В кого виникає питання? У нас. А ви хто? Журналіст? О. І у вас виникає питання по якихось майбутніх парковках? Так, ви знаєте, прикидаєте. А, знає, що... а ви знаєте, якісь норми, якісь, якісь цифри. Ви чим суперуєте? чи просто десь берете з вулиці ті цифри? Ви дивіться, ми, маєте цифри? Ми, ми, ми переглянули Дивіться, проект. дивіться немає, його немає, не існує. Там, там, в інших чергах, заплановані підземні паркінги. Цього ж ніде не видно на ПДТ. Його немає і бути не може. На ПДТ це не показується. Тобто, сьогодні про щось, якісь парковки, місця і проект, ну просто зарано. Крім того, очевидно, забудовник не володіє термінологією, адже ПДТ не існує, а є ДПТ. Ба Більше підземні паркінги мали б бути вказані у детальному плані території, якщо вони взагалі заплановані. Як бачимо, що на місці запланованого будівництва вже привезли кран, і аби потім не було запізно, коли вже з'являться перші поверхи, ми вирішили з'ясувати, де ж розмістять інші паркомістян. Далі розмову складно назвати конструктивною, адже пан Руслан перебиває, не дає поставити. Те запитання, та взагалі каже, що предмету розмови немає. Нічого немає, просто немає. Воно його воно навіть на бумазі не лежить. Що ми маємо говорити? От, власне, не хотіли вас. Але ж там будинок буде в майбутньому. Ну невідомо чи буде сьогодні. Війна, який будинок? Я вам сказав, що він там буде. Ну але ж ви плануєте будівництво, так все вірно. Ми знаємо. Ну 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 дивіться, дзвонить людина, яку я в очі не бачив, кореспондент. Ну, що ви від мене витягуєте якусь інформацію? Незрозуміло. Ми хотіли у вас запитати, ну, що там передбачить. Дивіться, я ж, просто, я будь ласка, кажу, не перебувайте. Планів... Дивіться. Так чекайте, Якщо... це ви до мене набрали, значить не перебувайте. Значить не перебувайте. Я вам розказую, хочу... я вам предмету питання, що... розмови немає, нема що Я Ще подбати. не задав вам того питання, власне, чого я до вас телефоную? Так. Якщо там буде будинок. Чи вистачить там людям парковок? Тому що ну, ми знаємо прекрасно. Звісно, я ж вам пояснюю, що в інших чергах, там їх, якщо буде, то буде кілька. І там є підземні паркінги. Плюс окремо є ділянка на паркінги 10 сотих. Також пан Руслан каже, що часи, коли можна було будувати з порушеннями, минули. Ну сьогодні в нас час. Ви вважаєте, що можна будувати поза нормами? Сьогодні це нереально. Сьогодні ти ніякого не не отримуєш не дозволу, не документа, нічого. Ті часи минулі, яких можна було щось робити з порушеннями, буде все розроблено згідно чинного законодавства. Те, що виходить, якщо буде щось робитися, то те буде зроблене. Ви інформацію таку, де ви її начерпали? Буде будівництво, є проект, а я знаю проекту нема. Не вистачає парку місць. Як ви знаєте, я ще сам цього не знаю. Однак чи дійсно це так буде, час покаже, адже всі добре пам'ятають скандально відому забудову на вулиці Львівській ЖК Сафрон, забудовником якого є Руслан Юзева. На цьому об'єкті виявили чимало порушень. Будинок не зданий в експлуатацію. Порушення полягали більше всього в відстанях до сусідніх будинків присадивних ділянок. по... Прибудинковій території відсутності там майданчиків для земля фізкультури для господарських потреб. По парковці там були деякі питання. Будинок почали будувати ще у 2014 році і здали його в експлуатацію тільки цього року. Раніше його не здавали в експлуатацію через низку причин, зокрема поверховість. Спочатку мало бути 5 поверхів, далі 9, а виросло взагалі 10. Далі фахівців казали, що у сафроні не дотримані нормативні відстані по встановленню газорозподільчого пункту. Відсутній благоустрій території, відсутнє забезпечення доступу до об'єкта для осіб з інвалідністю. Та інших маломобільних груп населення. Також будівельні роботи не завершені. Вона навіть була в документації для літологів та синів, наші карти, чого так довго немає. На питання щодо самих парковок Руслан Юзва відповідає. Дивіться, у проєкті там все ж намальовано. Якому проєкті, що... стоп, в якому проєкті? вам детальної території, це ну, не, не проєкт. І там намальовані, от як парковка, так, там намальовано 30-33. Буде... Це до першої черги. Тобто поділіть ту всю, яку ви там цифру впоруєте, поділіть, напевно, на 4 або на 5. Кількість квартир зменшується в стільки разів. Це перша черга. А подальші чергі є, є інші в нас е, паркомісця, підземні, автостоянки в радіусі до кілометра і так далі. Ви знаєте норми, що парк парку може бути забезпечене в радіусі 800. Е, Метрів або кілометр, тобто це, це люди це, там можуть ці, ці, зможуть ці залишати парку, на ці території пар... там тоже паркомісця в Так забудовник є, є різні варіанти. Є забудовник, що ці паркомісця проплачує. Є, викупляє, є люди, самі купляють. Ну є, є багато норм, ви просто їх не знаєте. Плюс підземні парковки. Отож, з вище вказаних слів, висновок один забудовник мало турбується про мешканців, адже дійсно згідно його слів авто можна припаркувати і за кілометр від дому. У розмові пан Руслан каже, що будинку може і не бути, адже війна. Отож, це наводить на думку, яким же чином цей забудовник отримає усі необхідні дозволи. Питання риторичне. Правоохоронці вже виявили на деокупованих територіях України 34 катівні та в'язниці, влаштовані російськими окупантами. Як повідомили у поліції, місця, в яких росіяни незаконно отримували та катували українців, виявили на території деокупованих районів Сумської, Чернігівської, Київської, Харківської, Донецької та Херсонської областей. Усі приміщення вже оглянули слідчі, за словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, тільки на Харківщині виявили. 23 катівні з них 8 на території Куп'янська. У балакли їх катівню окупанти влаштували на місці поліцейського відділку. У камерах одночасно тримали до 40 людей. Очільник МВС додав, що російські окупанти застосовували до людей електричний струм, побиття, різноманітні знущання, зокрема, відривали нігті. У Луцьку у багатоповерхівках, що на вулиці Венеченка, скандал між мешканцями. Річ у тім, що нові мешканці будинку взялися самовільно наводити лад на прибудинковій території, побудували незрозумілі бетонні конструкції та ще й натягнули колючий дріт. Журналісти телеканалу конкурентів з'ясовували, у чому ж річ. Лючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку, за словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, 25. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись власними силами, облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди. Я тут живу з дитинства 63-го року. Це тільки вже. Як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була. Ну не в грібку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм потрібна допомога, яка вони ж не звертались. Вони так хоп прийшли і нахабом все це роблять. Замість зручних сходів та гарних квітників. Тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом. Вони ж ці вот такі арматуру, ці, ці стовпщики, вони їх заліли бетоном і колючу проволоку. Ну це жахіття. Це хтось там ввечері упадёт, травмується. Діти отут, отут, -от подивіться, -от. шторі вот эти. Це ж стукнулся, упал і все. І Гарадж таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку. Трубу виведено під той під'їзд, і кхм, вода буде стікати Варко. Вона, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про, тут у нас виконавча служба, але коли Почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода, вона тече арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, От дивіться, я спускаюсь. Коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт. Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі. Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали. Повідкривали без дозволу громадян, в яких були ці ключі і взагалі, от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде. Терпіли усе це місцеві кажуть довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт. Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бітонні. Такі перегороди, де можуть, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати чи ні дітей. У нас дуже багато. Наш будинок заселився з сім'ями, з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли. І вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером. Того, що ми маємо порушення, грубе порушення, і на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали. Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені 67 років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою. Тяжко, просто тяжко, і не тільки мені. Просто не всі вийшли тут. Дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб на над нами просто не знущалися. Це знущання. Тож хто ті люди, які все це роблять, і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись. Хто там? Добрий день, це журналісти. Ну, журналісти, то хто вас визивав журналісти, то з ними піл А ми б хотіли з вами поспілкуватись. Ми ж не можемо односторонньо говорити. Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири. Втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть, місцеві спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіт. А для чого ви повзламували підвали всі? Це не ваше питання. Ну як не наше питання? Тож це ж виходить злодійські, будинку? злодійські дідії ви, ви вчиняєте? З якого будинку? Ви, виходить, вкрали якого майно. Будинку? Я от я проживаю і і ось тут. — і будинок там маю. Я питання. проживаю, я, я ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно? Це не ваше питання. Підіть. Для чого ви беззаконня вчиняєте? Алло? — Іди звідси, бо я зараз вийду з палки я... тобі голову розіб'ю. — О, дивіться, каже, вийду з палкою, і голову розіб'ю. — Я вам викликала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає... — Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете? — Не знаю, поліція вже їде з Вона бреше, не слухайте її. — 100, 100 метрів від вас. Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти зі слів правоохоронних органів. Дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни. І на відновлення благоустрою території останній раз, коли мені не муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забітоновано. На що мешканці? Їх так сказати в грубій формі. Попросили, викликали поліцію, як і на муніципальну варту, так і на мене. Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває. Колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час. Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось цю на ось ці конструкції дозволу 100% ніхто не надавав, і м хочеться попросити місцеву владу для. Щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ. Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді. Дивіться на телеканалі. «Конкурент конкурентів згодом фонд Сергія Притули оголосив новий збір коштів для зсу. На цей раз фонд планує придбати. 50 бронетранспортерів Спартан. Як повідомив Сергій Притула у Фейсбуці на партію з 50 британських бронетранспортерів, потрібно 200 мільйонів гривень. Збір триватиме з 2 по 8 листопада. Все, що є броньоване і на гусеницях, має бути у нас. І слава Богу, ми рисачимо, ми шукаємо, і ми знаходимо. Ходи покажемо Туди. це. Британські спартани, ми тільки що обкатали. Вони в дуже хорошій кондиції, і їх є дуже і дуже багато. Короче кажучи, ви хотіли великий збір? Ви хотіли мега збір? Я вас прошу. А давайте для нашої рідненької армії для збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали. Міноборони Росії заявило, що російська сторона відновлює участь у зерновій угоді після атаки безпілотників на кораблі Чорноморського флоту у Севастопольській бухті. Як повідомили на Росії, отримані гарантії на даний момент видаються достатніми та відновлює ініціативу щодо безперешкодного транспортування зерна та продовольства спортів України. Це сталося після того, як президент Туреччини Ердоган поговорив із Путіним. Росіяни уже масово почали висловлювати своє невдоволення таким рішенням, схоже на те, що Московія може лякати лише гучними заявами, не більше. У Польщі ухвалили рішення побудувати загородження з колючого дроту на кордоні з Російською Федерацією в Калініградській області. Як повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, від сьогодні розпочинаються роботи саперів солдатів війська польського з будівництва тимчасового загородження на польсько-російському кордоні. Збройні сили України ліквідували уже 73 270 окупантів. Станом на 2 листопада українські військові також знищили 2714 танків, 1733 артилерійські системи, 5525 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Звук сирен, українські прапори, табличка 200 та люди на колінах. На Волинь доставили тіла загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Колона проїжджає через усе місто. Рух вулицями зупинився. Чимало людей на колінах плачуть. Хтось молиться, інші бажають ворогу смерті за наших хлопців, які більше не обіймуть своїх батьків, дружин, дітей та друзів. 2 листопада волонтери та військових на щиті доставили у Луцьк тіла чотирьох воїнів. Біля моргу вже очікує чимало людей, серед них і рідні загиблих. Отче що наші на небесах, нехай святиться ім'я, Твоє, нехай прийде царство, Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, якими прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але весели нас від булого. Твоє є царство і сила, і слава Отця, і сина і святого Духа. Нині повсякчас на віки, віків амій. Військові не назвали імен та прізвищ загиблих героїв задля безпеки. Через кілька днів тіла військових заберуть рідні. Слава усім героям, які віддали своє життя, аби сьогодні ми з вами могли жити у відносній безпеці. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. У селі Гірка Полонка, що біля Луцька, лагодять міст через річку Чорногуску. Як повідомили у службі автомобільних доріг, робітники укріплюють укоси земляного полотна, проводять герметизацію стиків тротуарних блоків, відремонтували балки, відновили деформаційні шви. Зазначають, міст через чорногуску побудований ще у 1958 році. А у 1977 році проведено його реконструкцію, добудовано ліву частину. Враховуючи вік споруди, ремонт був просто необхідний. На Росії бунтують військові. В одній з військових частин мобілізовані почали скаржитися, що їм чомусь не нарахували виплати у розмірі 300 тисяч. Мовляв, їх мобілізували аж з Москви, і заради грошей він тут і знаходиться. Але минуло чимало часу, а грошей досі немає. Воєнком вже відповів я вам 300 тисяч не обіцяла. Думу, что вы хочете. Я с Москвы приехал в свой родной город, чтобы уйти со своими ребятами, потому что Родина, и потому что президент обращение делал ко всем. Одинаковый. Военковат, я пришел, сказал, и мне объяснил военком, военный комиссар, что говорит, вы только туда. Как приедете в течение двух-трех дней, единоразовая выплата будет в размере 300 тысяч. А дальше уже... по поводу 300 тысяч, в Думы был внесен депутатами Коммунистической партии Российской Федерации законопроект. проект. Он прошел только одно чтение. И все, его сняли с повестки дня. Про тысяч... а Я вам не міщала боротьба з алкоармією в окупованій частині Херсонської області почали вводити обмеження щодо продажу алкоголю російським військовим. Відповідне розпорядження видала окупаційна влада нової каховки згідно з документом з 2 листопада. Забороняється продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям на території. Новокаховського міського округу, крім того, у місті заборонили кафе, барам, магазинам і кіоскам із харчовими продуктами працювати після 19.00. президент Володимир Зеленський розповів, що після перемоги України над Росією передусім планує з'їздити у деокупований Крим. Про це він повідомив у інтерв'ю чеському телебаченню. Авелґутюкраймія вилівонт тусі бачити... На уточнення журналіста, коли це станеться, Зеленський відповів, що не взимку. Що робити на морі взимку? Я поїду туди, коли буде тепліше, сказав глава держави. У Зеленського також запитали, чи очікує він на перемогу України наступного літа. Я цього хочу. У нас буде наша перемога, відповів президент. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та вважаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 04, або ж 050 782 411. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.